Перевіримо, чи є залежність періоду коливання математичного маятника від довжини підвісу. Згідно теорії, чим більша довжина підвісу маятника, тим більшим є період коливань. Перевіримо це. Запустимо маятник та підрахуємо період його коливань. Збільшимо довжину підвісу маятника та повторимо експеримент. Знову запустимо маятник та підрахуємо період його коливань. Період коливань маятника з довжиною підвіса 17 см склав 0,82 секунди. Довжина підвісу дійсно впливає на період коливань. Чим більше довжина підвісу, тим більший період.